Євангеліє від Марка, розділ шостий. Пішовши звідти, Ісус, супроводжуваний своїми учнями, прийшов у місто, у місто, де він виріс. Настала субота, і він почав навчати в синагозі, і багато хто з тих, хто слухав його, зі здивуванням запитували, звідки все це в нього? Що за мудрість дана йому? Як може він творити такі чудеса? Хіба він не Тесля, не син Марії і брат Іакова, Йосипа, Іуди та Симона? Чи не тут серед нас сестри його? І не захотіли вони прийняти його. Ісус, Ісус казав їм: не шанують пророка тільки в його батьківщині, серед його родичів і в домі його. І не міг Ісус творити там жодного чуда, зцілив тільки небагатьох хворих, поклавши на них руки. Їхнє невір'я дивувало його. Ісус ішов від селища до селища, до селища і учив. І, покликавши дванадцятьох своїх учнів, почав посилати їх подвоє і дав їм владу над нечистими духами. І наказав він учням нічого не брати з собою в дорогу, окрім палиці, ні хліба, ні торби, ні грошей у поясі. Сандалі вони могли носити, але не повинні були брати одягу на зміну. Він так навчав їх. У якому домі вас приймуть, залишайтесь там, доки не покинете ту місцевість. А якщо в якомусь місці не приймуть вас і не слухатимуть, то йдучи звідти, обтрусіть пиль, пил з ніг ваших. Нехай це буде свідченням проти них. І вони пішли і проповідали про те, що всім людям потрібно покаятися. Вони вигнали багато бісів і багатьох хворих зцілили, помазавши їх єлеєм.
Цар Ірод почув про Ісуса, бо ім'я Його стало всюди відомим. Одні казали, що це Іоанн Хреститель воскрес із мертвих, і тому звершуються ним такі чудеса. Інші стверджували, що це Ілля. Треті, що це пророк, подібний до одного з колишніх пророків. А Ірод, почувши це, сказав: це Іоанн, якого я обезголовив. Це він воскрес. Адже свого часу Ірод послав схопити Іоанна і, зв'язавши, кинути його в темницю. Сталося це все через Іродіаду, колишню дружину Пилипа, брата Ірода, на якій він одружився. Іоанн говорив Іродові: ти не маєш права брати, ти не маєш права жити з дружиною брата твого. За це Іродіада затаїла злість на Іоанна і хотіла вбити його. Але зробити цього не могла, тому що Ірод боявся і поважав Іоанна, знаючи його як людину праведну і святу. Ірод оберігав Іоанна і любив його слухати, хоча те, що він чув, завжди приводило його в сильне збентеження. Зручна, зручна нагода випала Іродіаді, коли Ірод у день свого народження влаштував бенкет для вельмож, воєначальників і впливових людей Галілеї. До тих, хто зібрався на бенкет, вийшла дочка Іродіади, танцювала перед ними і принесла Іродові та гостям таке задоволення, що, що цар сказав дів, дівчині: проси в мене все, що ти хочеш, і я дам тобі. І навіть поклявся їй: дам тобі все, що не попросиш, хоч півцарства мого. Вийшовши звідти, вона запитала у своїй матері: чого ж мені просити? І мати відповіла: голову Іоанна Хрестителя. Дівчина тут же поспішила до царя і сказала: хочу, щоб ти зараз же дав мені голову Іоанна Хрестителя на блюді. Цар засмутився, але, пам'ятаючи про клятву і про гостей, не наважився відмовити їй.
А одразу ж послав ката і наказав йому принести голову Йоанна. Тут пішов і обезголовив Йоанна в темниці. Приніс голову його на блюді і віддав дівчині, а та віднесла її матері своїй. Учні Йоанна, почувши про це, прийшли забрати тіло його і поховали. Апостоли повернулися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого вчили вони людей. І він сказав їм: а тепер ідіть у якесь пустельне місце, побудьте там наодинці і відпочиньте трохи. Бо приходило і йшло так багато людей, що учням навіть ніколи було поїсти. Тоді вони вирушили на човні в пустельне місце, щоб побути там на самоті. Але багато хто бачив, як вони віддалялися, і, дізнавшись, куди вони вирушили, люди з різних міст поспішили туди пішки і прийшли раніше за них. Ісус, зійшовши на берег, побачив велику громаду людей і зглянувся над ними, бо були вони як вівці без пастиря, і довго навчав їх. Коли було вже пізно, учні підійшли до Ісуса і сказали: «Місце це пустельне, і година вже пізня. Відпусти людей, щоб вони пішли до навколишніх садиб і селищ і купили собі поїсти». Тоді Ісус сказав йому відповідь: «Ви дайте їм їсти». Вони ж заперечили йому: «Чи не піти нам купити хліба динаріїв на двісті і дати їм усім поїсти?» «Скільки у вас хліба?» – запитав він у них. «Ідіть, подивіться». «П'ять хлібів», – сказали вони, дізнавшись про те, і дві, дві риби. Тоді Ісус велів їм розсадити всіх окремими групами на зеленій траві. І люди розташувалися рядами по сто і по п'ятдесят осіб. Ісус узяв п'ять хлібів і дві риби і, піднявши очі до неба, виголосив молитву подяки. Потім став розламувати хліб і давати учням, щоб ті розносили його людям. І дві, дві риби він також розділив на всіх.
Усі їли і наситилися. І дванадцять кошиків були наповнені шматками хліба і риби, що залишилися. І тих, хто їв хліб, одних тільки чоловіків було п'ять тисяч чоловік. Одразу після цього Ісус наполіг, щоб учні сіли в човен і переправилися на інший берег, до Віфсаїди, не чекаючи, поки Він відпустить людей. Розчулившись і розлучившись із народом, Ісус пішов на гору помолитися. Коли настав вечір, човен був посеред моря, а він один на суші. Побачивши, що учні його гребуть з останніх сил, борючись із зустрічним вітром, Ісус наприкінці ночі пішов до них морем і збирався пройти повз них. Вони ж, побачивши, як він іде морем, подумали, що це привид, і закричали. Бо всі вони злякалися, коли побачили його. Але він тут же сказав їм: «Заспокойтеся, це я, не бійтеся». Потім Ісус увійшов до них у човен, і вітер стих. Учні були вражені. Вони не зрозуміли дива з хлібами, і уми їхні залишалися закритими. Переправившись, вони пристали до берега в Генесареті. Коли вони вийшли з човна, люди, одразу пізнавши Ісуса, оббігли всі околиці, і туди, де за чутками був Ісус, стали на ношах приносити хворих. Усюди, де Він з'являвся, у селах, містах, клали на площах хворих людей і просили дозволити їм доторкнутися хоча б до краю одяга Його. І всі, хто доторкався до Нього, зцілювалися.